Вітаю.
Так, вітаю.
Вітаю, отче Кирило. Я вам дуже вдячна, що ви в цей вечір знайшли час для того, щоб прокоментувати ЛБ дійсно історичну подію. Хабемус папа. Ми маємо нового папу. Його було обрано сьогодні, 8 травня ввечері. Власне, вже ми могли передивитися його перший виступ, його перші слова. Давайте почнемо з того, що цей папа явно не був фаворитом, не був одним із ключових претендентів на престол з одного боку, а з іншого боку його було обрано достатньо швидко, десь, не десь, а конкретно з четвертого голосування, з четвертої спроби, що говорить про те, що, очевидно, основні фаворити, вони пройшли горнило цих от перших спроб, щось пішло не так, і маємо, власне, альтернативного кандидата. Про що це говорить, на вашу думку?
Про те, що жодна з програм, яка була представлена фаворитами, вона не отримала більшості. І як і самі фаворити не отримали більшості голосів, і тому кардинали були змушені, як це буває, коли фаворити не отримують більшість, тоді шукають альтернативу. Кандидата, який би влаштував більшість. І, власне, так і прийшли до цієї альтернативи, до кардинала з Америки, який обрав собі ім'я Leo XIV. Тобто це компромісний кандидат, це компромісна фігура і фігура, яка задовільнила більшість конклаву. Це те, що можна сказати про перебіг цих виборів.
Світські оглядачі, я акцентую на слові світські, звертають увагу, що він саме американець, і це нібито може свідчити про те, що зараз політика Ватикану і офіційна політика офіційного Вашингтону буде йти в унісон. А чи дійсно це так? Адже ми розуміємо, що папа – це довічно, а президент, навіть якщо це Трамп, це все ж таки певна каденція.
Так, справді цей конклав відбувався на тлі останніх 100 днів перебування Трампа на посаді з усіма скандалами, з усіма втручаннями, з булінгом, який відбувався по відношенню до багатьох держав, і в тому числі до Святого Престолу, тому що коли, наприклад, Трамп публікує фотожабу з собою у папських шатах, це є певний виклик для католицької церкви, і, власне, католицька церква на це відреагувала критично. І на цьому тлі було дуже мало сподівань, що саме американець стане папою, тим більше, що були певні кандидати, які були фаворитами у Трампа. Наприклад, ну, найближчий до Трампа був кардинал Берк, який є дуже праворадикальним, був критиком, затятим критиком папи Франциска, так що папа Франциск позбавив його деяких посад навіть. Він був би фаворитом, безумовно, партії, умовно говорячи, партії Трампа.
І тієї партії, яку представляє, зокрема, віце-президент Венс, який є сам католиком, досить таким ревним католиком. Були більш помірковані кандидати з Америки, наприклад, кардинал Долан з Нью-Йорка. Його саме мав на увазі Трамп, коли він казав, що з Нью-Йорка походить хтось, кого він, очевидно, вподоблював. От, але цей кардинал, він справді є поміркованим, і він, зокрема, публічно розкритикував цю фотожабу Трампа з папськими облаченнями. От. Але не обрали тих, кого вважали найбільш вірогідними кандидатами Сполучених Штатів, обрали того, кого не вважали таким. Да, справді, новий папа Leo XIV походить із Сполучених Штатів, але він якраз представляє ту частину релігійної громади американської, яка, на мою думку, є поміркованою, яка не є за Трампа, не є протрампівською. Звичайно, величезна кількість християн, здебільшого євангеліків, але також консервативних католиків в Сполучених Штатах підтримують програму Трампа. Вони є, можна їх називати трампістами. Багато хто з них є тими, кого можна називати політичними католиками. Ну, наприклад, Джей Ді Венс, він є класичним типовим політичним католиком. От. Політичним католиком, наприклад, можна вважати кардинала Берка, який був фаворитом, очевидно, фаворитом трампійської партії. Я не думаю, що ми можемо вважати Льва XIV політичним католиком. Він якраз представляє більш помірковану партію. І з одного боку добре, що Трамп так вже висловився в своїх соціальних мережах, підтримав цю кандидатуру, висловив своє задоволення, тому що для нього це вписується в його світ, де Америка перша і де Америка домінує над всіма. Для нього це просто ще один доказ, що от все добре. Я думаю, що він це буде продавати своїм виборцям, це обрання. Але це трошки буде для нього троянським конем, насправді, тому що якраз голос цього понтифіка може бути голосом здорового глузду, який походить з американського середовища, який буде, я думаю, помірковано критичним щодо ініціатив Трампа, зокрема щодо імміграції, тому що Лев XIV дуже добре знає проблеми імміграції, бо він же фактично він з Перу приїхав, хоча він американець, але він значну кількість свого життя прожив в Перу, і він був там єпископом. І <clears throat> він в цьому сенсі представляє, і він розуміє, і представляє глобальний південь. Тому це може бути, знаєте, такою несподіванкою для Трампа, ті меседжі, які він буде проголошувати. І, можливо, ще Трамп пожалкує про свою підтримку до цього папи.
Давайте поговоримо про особистість нового папи. Власне, коли я готувалася до цієї нашої розмови, то вже встигла поспілкуватися, незважаючи на те, що пройшов короткий відрізок часу з людьми, які обізнані ситуацією в Ватикані. І дехто з них висловлює таку думку, що новий понтифік, він є, ну він очевидно, він є монахом, і він така дуже набожна в хорошому сенсі цього слова людина. І коли я це чула, в мене з'явилася асоціація з тим, що відбувалося в Україні в УПЦ МП в 2014 році, коли було після смерті Блаженнішого Володимира Сабодана обрано на престол Онуфрія Березовського, який мав репутацію молитовника, мав репутацію монаха, але і вважалося, що він сам не буде приймати політично активної участі в житті церкви, буде дбати про духовну складову, але ми бачимо, що із цього вийшло. Чи можна зараз допускати, не проводити, а допускати проведення таких паралелей? Що ми знаємо про нового папу і про його оточення?
Ну, я думаю, що це паралель, її немає між митрополитом Онуфрієм і новим папою. Хоча б тому, що новий папа, він походить взагалі з науки, він починав як математик. І в нього науковий такий бекграунд.
Як і ви, до речі, здається, наскільки я пам'ятаю, фізика чи фізика, да.
Ну, да, в мене фізика була. <laughs> Так. От, він якраз, і він обрав, до речі, ім'я Льва XIII, це Льва, посилаючись насамперед на попередника по імені на Льва XIII, який сам, він був з одного боку дуже консервативний, Лев XIII, він проводив дуже консервативну програму, але це окрема тема. Але водночас він усіляко підтримував знання. І він під час понтифікату Льва XIII була дуже гострою дилема віра і наука. Вибирати, може, треба було вибирати між вірою і наукою. І Лев XIII якраз вибирав і віру, і науку. От. І в цьому сенсі Лев XIV, я думаю, буде це продовжувати.
Угу.
Він не є гносеомахом, тобто він не є борцем із знаннями, на відміну від митрополіта Онуфрія, який є класичний гносеомах, такий, він бореться з знанням, з будь-якою логічною, так мовити, процедурою і з логічним мисленням. Leo XIV навпаки, він це все прекрасно розуміє, він цінує, я думаю, буде цінувати знання, буде цінувати досвід, людський досвід. Можна його назвати гуманістом в певному сенсі, але треба розуміти, що це буде консервативний гуманіст, це очевидно.
Що це, знову ж таки, розвиваючи і уточнюючи питання про його оточення, що ми про нього розуміємо, хто може впливати в хорошому сенсі, так і в поганому сенсі на нового папу?
Про це дуже складно говорити, тому що саме тому, що він не був фаворитом. Наприклад, були деякі фаворити цих перегонів, про яких ми точно знали, яке в них оточення, хто на них буде впливати. Певні ордени, певні братства, які, очевидно, навіть хизувалися тим, що от в нас є такий кандидат. Про цього папу відомо, що він є августиніанець, це чернечий орден, який, до речі, цінує знання, який приділяє велику увагу знанням, але з іншого боку, це досить традиційний орден. І Цей орден, до речі, папа починав своє навчання в математиці в університеті Віланова. Це Августініанський університет, я навіть там викладав якийсь час. Я трошки знаю цей університет. Це якраз середовище, яке відбиває, можливо, воно було важливим в формації нового папи. З одного боку, це університет якісний, він знаходиться в Пенсільванії, до речі, це вотчина Трампа. От, і він з одного боку відбиває певні традиційні цінності традиційного католицького виховання, традиційної католицької формації. З іншого боку, він справді цінує знання, цінує науку, і в цьому університеті ці речі поєднуються. Я думаю, що цей університет зробив певний, так мовити, сформував в тому числі ранній характер нового папи, як і орден августинців, до якого він належить, який теж поєднує ці речі: традиційність і відкритість до нового, до знань.
Питання про оточення явно було не з точки зору цікавості до безпосереднього оточення, скільки з погляду впливу, можливого впливу Росії негативного і його позиції щодо війни в Україні, тому що ми в першому його зверненні чули, що він підкреслив важливість миру, але його попередник теж в дуже своєрідний спосіб підкреслював важливість миру, і в Україні це викликало певні емоції. Що можна спробувати спрогнозувати?
Так, це дуже важливе питання, і я думаю, що можна попередні якісь відповіді дати вже на це запитання. Я думаю, що у Росії, так мовити, закорковують шампанське, <laughs> якщо так висловити. Я думаю, що це буде, звичайно, фрустрацією для Росії і в Кремлі, і в Патріархії. Бо я думаю, у РПЦ і у Кремля були свої певні фаворити серед очевидних папабелів. Тобто були люди, які, звичайно, вони не були проросійськими, очевидно, але вони б були тими, кого прийнято в нас називати путінферштенерами, так мовити, з розумінням би ставилися і до великої російської культури в лапках, і до фігури очільника Російської Федерації, очільника Російської православної церкви тощо. Я думаю, що новий папа не належить до цього числа. Він є прагматиком, в нього бачення, я думаю, світу, хоча він значну кількість часу свого життя провів в Перу, його бачення світу все ж таки євроатлантичне. І він і прагматичне при цьому. В цьому сенсі в нього не буде того хибного і помилкового погляду на Україну, яке має Трамп і його оточення. А я думаю, що його погляд на Україну, він такий традиційний, консервативний, американський, в такому сенсі, від якого ми вже трошки відвикли, на жаль, але який був дуже важливою опорою для нас довгий час. Він представляє такий погляд на світ і на Україну, я так думаю, принаймні. До цього мене приводить просто попередній досвід. От, ми не знаємо, як воно справді буде, як він справді себе буде вести, що він справді буде говорити, але принаймні є передумови для того, що ми матимемо папу, який буде більше проукраїнський. Можливо, він не буде настільки цікавитися Україною, як цікавився Україною Франциск, бо Франциск справді дуже багато приділяв уваги Україні. Можливо, цей новий папа не буде стільки ж уваги приділяти Україні, але принаймні, я думаю, я сподіваюся, що він не буде допускати помилок щодо України, в тому числі тих помилок, які допускав Франциск.
Ну, власне, підсумовуючи цю коротку розмову, хочу акцентувати, що це питання було важливим з огляду на те, що папа не тільки є лідером понад мільярда католиків у всьому світі, це важлива геополітична фігура, і не тільки в попередні часи, але й в нинішні, і ми бачили це на прикладі папи Франциска.
Так, саме так.
Так, дякую, дякую, отче Кириле, що знайшли час. Дякую за цей оперативний коментар. Ми на ЛБ Live зараз спілкувалися з отцем Кирилом Говоруном про фігуру нового папи, про обрання нового очільника Ватикану. Дякую.
Дякую. До побачення.